Всім привіт! Ви знаходитесь на нашому маленькому чистенькому сімейному каналі HREBINETS. Це Наталя.
Це Саша.
І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, у нас знову огляд чипсів. Як бачите, ми дотримуємося графіку і ми другий тиждень поспіль викладаємо відео і не тупимо. Сподіваюся, тому що ми їх записуємо в один день. І сьогодні у нас на огляді Наталіні фаворити. Це чипстерси зі смаком сметани і зелені. Ось такі вони, пачечка, я скажу, ну... Дивись, вона така надута-надута. Знаєш, пам'ятаю, колись у нас був домашній квас, і він трошки скис, і ми з Ярославом в перерві футболу, нам, коротше, було нічого робити, і ми його спеціально трусили, чекаючи, поки він вибухне.
І як?
Я не пам'ятаю, здається, щось він вибухнув не так епічно, як ми розраховували, ми трошки були розчаровані з цього. Ну, але ми проводили цікавий дослід. Так от, ця пачечка, вона така, ну, надута-надута, чим вона здається, ну, трошки великою. До речі, цікаво, здається, я тоді у чипстерсів бачив на пачці зраду, бо в них була російська мова. Коли ми солоні чипси розбирали, пам'ятаєш? Я ще тоді звертав на це увагу. Цікаво, чи пофіксили вони. От. На цій пачечці ми дивимося, є українська мова, є азербайджанська мова, є румунська мова, є грузинська мова. Чіпстерси молодці, пофіксили, російську мову прибрали. Що сказати по самому дизайну упаковочки? Ну, мінімалізм. Мінімалізм зараз в моді. Мінімалізм зараз цінується. Ну, в принципі, ну, ніби виглядає гарно, але трохи не моє, чесно скажу. От мені старий дизайн чіпстерсів подобався набагато більше. Якщо в мене в колекції є пачечки їх саме зі сметаною та зеленню, я їх ставлю на монтажі. Якщо немає, то якісь інші чипси. Тому що чіпстерси у мене точно є в колекції. А ти що скажеш?
Я знаю. Ну, десятка точно ні.
Ну, але як на дотик, скажи, моцно зробили.
Так.
Повітрям надули. <laughs> Ніби зараз вибухне.
Тоже таке якесь, я знаю. Зато гратися можна.
Угу. Та особливо, знаєш, як вчора в мене з похмілює. Ось ці звуки були.
Що я зробила?
Ти зробила епік. Ну що ж, вони таки вибухнули в Наталі в руках.
Догралася.
Ну то вже зразу запах <laughs> оцінюй.
Та я знаю. Як зазвичай.
Ну, але в них запах.
Прикольно, я тарілка.
Так. Ну що ж, отак от ми. Наталя вже починає дегустувати чіпси прямо з себе. Що по зовнішньому вигляду? Я розумію, що ти вже приступила до трапези. Тримай. Велику.
Мені подобається.
А знаєш, вони стали більш схожими на люкси, тобі так не здається? От саме по зовнішньому вигляду.
Згідна з тобою.
Ні, ця паніровочка, до речі, в них є, як у люксів. І, до речі, ну, прикольно, зелень на них прямо от видно, що зелень-зелень.
Та, це їм плюс.
Ну що ж, переходимо до дегустації смаку. Хо-хо.
Скажи смачні.
Знаєш, що мені нагадують?
Ну?
Оці, як вийшли люкси, оці нові, що ми оцінювали, пам'ятаєш їх новинку минулого року? Не пам'ятаю вже, який там смак, але теж з якоюсь зеленню. От у них теж така блакитненька пачка. Я от по дизайну пачки пам'ятаю, вже не пам'ятаю, який смак. Що ми їх, до речі, досить таки добре оцінили. От мені дуже нагадало цей смак. А, сметана і зелень. Сметана і зелень. От там теж, до речі, була така от зелень на самих чипсах, і вони мені оце нагадали. Точно згадав. То було, є у них фіолетова пачка, це цибулька, та це з цибулькою, а то було сметана і зелень. Саме є смак дуже схожий на оці сметану і зелень. Але по смаку я скажу одне, він насичений, але я пачку такий би зараз не осилив, бо він дуже концентрований цей смак, як мені здається. Ну, не знаю, можливо, тому що я не люблю присмак сметани. От мені от кислинка від сметани мені не дуже подобається. От тут аж наче переборщено із оцим от підсилюючим смаком.
А мені подобається.
Ну, цікаво. Ну, я би сам, я чесно тобі скажу, я коли на футбол брав ці чипси, я не осилював пачку за один раз. Хоча пачку люксів тих самих я з'їдаю на ура. Ну, отже, смак ми трохи оцінили. Тепер можемо перейти безпосередньо до оціночок.
Ну що ж, оціночки виставлені. І переходимо до оголошення. Отже, дизайн упаковки я оцінив на 5 балів, Наталя на 7. Запах я оцінив на 5, Наталя на 7. Зовнішній вигляд я оцінив на 7, Наталя на 8. Картопляність я на 6, Наталя на 7. Смак мені зайшов на 8, Наталя на 9. Ціна у обох 8 і 8. Загальне враження моє 7, Наталіне 8. Отже, моя оцінка 46 балів, що в середньому 6,57. Наталіна оцінка 54 бали, що в середньому 7,71. Наша загальна оцінка 7,14. Краще за люкси. Загалом турнірна таблиця разом із цими чипсами зараз у вас на екрані. А ми будемо потроху закруглятися. Підписуйтесь на наш маленький сімейний канал HREBINETS, ставте лайки, пишіть коментарі. Кажуть, що це якось допомагає. А з вами були Наталя.
І Саша.
Будьмо. Я не вмію твій телефон розблоковувати. Я лох.